Усім привіт! Сьогодні я приїхала в місто Рівне. І як ви гадаєте, в який я магазин першим ділом піду в місті? Сьогодні в місті досить така пасмурна погода. І, можна сказати, не зимова, а осіння. Як бачите, сніжку немає, а така, знаєте, похмура, ніби хотів моросити дощик. Так, ну і покажу, в який магазин я йду першим. Ну і, звісно, це магазин «Зелений світ». Ось тут я теж купляю часто собі насіння, різні добрива для квітів. Тому сьогодні я йду на шопінг. Сьогодні у нас буде з вами маленький шопінг в магазині.
Що, вже впевнено заходить?
А?
Вже впевнено.
Ні, то десь моя загуляла.
Ну, зараз піде, я перевірю.
То?
Я говорю, якщо хоче, то хай дзвонить. Це не посвітить, що
Да.
Ну, все, там
Так. Там коробка в коробці коробка. Ти мені дзвонив? Ти мені дзвонив? Що ти? Ну, я чую тебе нормально. Ну. А, да, да.
Ну. То це ти за цього? А, хорошо. Ну, бо в мене люди і ще й Маруся ще нема десь лазить до тих. Я извиняюся, но знов.
На кухню. Що? Знов пересів?
Ну ми ж вчора цілий день пробивали по цьому, пробували, вчилися, все, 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 і воно опять от всіх чеків чотири знов воно не, ну, галочка нема. Я кажу до Ані, може його, ну, може воно не це, ну, воно ж все рівно в реєстрі сходиться сума з цим ікс-звітом.
Так.
Де звіт?
Може не
Сходиться, бо тут я я тільки зробила.
Ну, кажу, може... Тоня коли ще робила? Десь років п'ять вона робила в тому магазині, де була програма, що якщо е, товару немає, то воно б'є, ну, типу, висвічує, такого товару в наявності нема.
Ну, він мені ще вчора писав.
Воно буде.
Треба, дівчата вже скільки часу не ходять на роботу?
Ну, ну,
Ну, дівчата, вони на роботу не ходять, і потім часу буде.
ну, да?
Все, що там
Да, да, да.
О, так, ну він зараз є проведений з галочкою, проведений документ. Нажимає, нажимаємо питання чек.
Ти тут типа?
Ага,
Ну, воно питає, отримано готівку скільки, говоримо да.
Що ти ходила?
Окей.
Ходила, але там безпосередньо
І воно питає, видати чек готівка на суму.
На одну? Ну, да, записала?
Нажимаємо да. Все, чек роздрукувався. Ну, ну, чек роздрукувався і тепер питає, закрити документ?
Програма
Ні чи да?
А місяць вона постійно перенесена, тут вже буде
То я знаю.
Ну, він питає.
вона вже березні.
Там до столова була.
Да.
Ну, да, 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 да.
Ну, в смысле, так ви ж написали, що відбулося сеління. Вони роблять, що там якісь зміни.
Ну що ж, вийшла я вже з магазина і з покупочками. Дома прийду, вже покажу вам, що купила. Взяла де, дещо із насіння квітів, взяла капусту. Ну, там таке ще по мелочі трошки.
Вже приїду додому і покажу вам розпаковочку. А зараз трошки прогуляюсь по місту, подивлюся, що там в центрі міста. Ще деякі справи маю, тому трошки-трошки прогуляюся. Якщо буде цікаво, то вам теж зніму. Покажу вам зараз трошки Рівного. Зайшла я на територію храму і ось дивіться, завтра у нас водохреща, дев'ятнадцяте січня. Ось провели людям такий, е, скажімо, водогін, і люди набирають собі водичку. Там декілька кранів і можна собі підійти набрати водички. Ось собор у місті Рівному. Зараз головне, щоб кожен, кожен молився, щоб нарешті нашу Україну звільнили. Ось так біля храму зробили водопровід, можна набрати водички. Приготовили вже чашу для освячення. Тому саме основне зараз це молитися і підтримувати один одного у цей нелегкий для України час.
Ага, а, всі сюди підходять.
Біля церкви ось такий стоїть будиночок, така шопка із сіном.
Тільки що їхала на міському тролейбусі, квиточок коштує вісім гривень. У нас по місту проїзд коштує в маршрутці десять гривень, тому у Рівному зараз вісім. Не знаю, скільки беруть маршрутки. Вони, напевно, мені здається, трошки дорожче. Сьогодні в Рівному така погода класна стала. Поки я походила по магазинам, там по своїх справах на вулиці, ну, справжня весна. Ось подивіться, сніжок уже розтав, який випав. І зараз ось така класна погода. Тепло, ну, здається, справжня, справжня весна. Навіть не віриться, що ще можуть бути морози. Ну, але сьогодні погода, ну, просто класна.
Твою надію сильну, як любов, дякуємо, що все буде добре. Для кожного з нас і все буде добре. Настане на що. Я бачив, як навколо нас і долі вогні.
Іде ми трошки теж допоможемо.
Все далі, далі змінювали світ. І ми все нижче був долині, небо не таке, дякую. І далі що веде мене в похід. І все для кожного з нас, і все буде добре.
Ну що ж, кожен з нас має допомагати як може. Хто фінансами, хто морально, а хто і фізично, захищаючи нашу Україну.
Дякую.
Тому давайте будемо терпимими, давайте будемо дружніми і допомагати один одному.
Настане на час
Також біля кінопалацу встановили пункт незламності, кому потрібна допомога.
для кожного з нас буде добре.
Будь ласка, бачите, стоїть намет, можна зігрітися.
Настане на час.
Які молодці. Грають і збирають кошти для Зе Се У.
Ось так красиво грав хлопчина на саксофоні. А ми з вами йдемо подивимося, ще ялиночка біля Злати Плази. І ще ось така ялиночка. У нас в місті ялинку не ставили, а ось в Рівному ось така гарненька. По місту чутно, як працюють генератори, тому що світло виключають почасово. І чутно такі гуляєте по місту, і такий гуркіт. І ось там генератор працює. Я зараз біля піцерії Аміго. І ось тут працюють генератори. І ось такий гуркіт по місту працює. І тут генератор, кав'ярня. Ну що ж, я вже прогулялася по місту, находилася, ходила в магазин, дещо купила. І зараз я вже дійшла до драмтеатру. І біля драмтеатру, ось там за мною позаду, стоїть дідух. Тому сьогодні покажу, який дідух у місті Рівному. Я вам знімала в своєму місті, в Корці, який у нас дідух, а сьогодні покажу, який дідух у нас у Рівному. Ну що ж, як бачите, дідух відрізняється від нашого. У нас був набагато такий масивніший, набагато такий, знаєте, багатший. А тут такий, ну, маленький, можна сказати, невеличкий. Зробили таку підставку, сіно. І ось такий дідух. Я робила для себе ось такі теж невеличкі. Мені здається, що два моїх і один ось такий вийде.
Сподобалася зверху ось така сніжинка з соломи. Дуже гарно. Теж, бачите, льон, жито. Пшенички немає, тільки льон. У нас в місті більше додали різних злаків, там і жито, і пшениця, і овес, а тут, бачите, лише зроблений дідух із жита. Ну що ж, я думаю, що все-таки наш дідух у місті Корець був все-таки самий-самий найкращий. Дідух теж непоганий, але все-таки наш був самий-самий красивіший. Ну а вам, який дідух найбільше сподобався, пишіть у коментарях. Буде цікаво почитати ваші коментарі, який вам сподобався.
Дві години до побачення.
Ну що ж, як бачите, дідуха ми з вами побачили. Трішки показала вам Рівного. Місто для мене це таке, знаєте, молоде, дуже багато дітей, молоді, тому дуже-дуже люблю це місто. Завжди колись мріяла тут жити, але ну не склалося, значить, все ж таки Корець це для мене дійсно моє рідне місто. Ну що ж, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за підтримку мого каналу. Підписуйтеся, хто ще не підписався. А на сьогодні все. Всім пока-пока.